Залучення нових завжди учасників до спільноти, воно надає, ну, додатковий поштовх. От навіть просто доєднання там нових учасників за останній період, в тому числі і один із саме з Мелітополя, да, одна з компаній доєдналась. Ми бачимо, що це, ну, нове бачення ринку, це нове розуміння того, як співпрацювати. Знову ж таки, кризові ці умови, жорсткі, да, воєнні дії, вони додатково стимулюють об'єднуватись і ділитись спочатку, можливо, своїми болями, але згодом це переростає в певну співпрацю. Тому наша спільнота відкрита для тимчасово переміщених осіб, то це буде додатково давати нам можливість для розширення своєї спільноти, для отримання нових ідей, для більш такого тісного розуміння того, як ми разом можемо, ну, скажімо так, стати сильнішими. Тому що навіть ті рядові компанії, які вже тривалий час працюють на ринку, вони відчувають значні втрати у себе. І це частково як пов'язано з робочою силою, так і, безперечно, навіть з тими ідеями, можливо, навіть з психологічною підтримкою, яка б давала можливість для нового розвитку. Тому такі заходи, які стосуються саме, ну, активізації, в тому числі от тимчасово переміщених осіб, вони позитивні, тому що дають можливість побачити новий рівень співпраці і взаємодії. Наш кластер, перш за все, промислового такого спрямування, да, але все більше ми розуміємо, що доєднання навіть не лише промисловців до нашої спільноти дозволяє ставати нам сильнішими і бачити свої напрямки розвитку. Тому, умовно кажучи, цей ідеальний учасник, він перш за все має бути мотивований внутрішньо співпрацювати. Друге, це, безперечно, якщо є наявність там уже розуміння того, в чому він може бути реалізований, да, в якому напрямку може бути реалізований, тобто його ідеї. І, безперечно, тут важливим є ще, ну, скажімо, відчуття ділитися. Тому відкритість, бажання розвиватись і, в принципі, галузевий напрямок, я думаю, не грає ролі.